Так, друзі, всім привіт, доброго вечора, доброго ранку, не знаю, хто коли буде дивитися це відео. Сьогодні хочу говорити з вами про DeFi, про те, навіщо вам це потрібно, як це використовувати, як ефективно користуватися своїми коштами, брати займи тощо. Прям всі-всі-всі нюанси за мій рік в крипті, який я вивчив і які <laughs> я можу поділитися, такі, так би мовити, секретики, які я вам можу розказати. Для тих, хто не в курсі, DeFi – це по факту децентралізовані фінанси. Тобто це така ж сама банківська система, але всередині криптовалютного світу. І перший сайт, найбільший АГРЕГАТОР DeFi, який існує в Web3 просторі, це DeFiLlama. Якщо ви плануєте працювати з фінансами, то це ваш незамінний друг, товариш, не знаю, мама, тато, називайте його як хочете. Просто все, що можна знайти про DeFi, ви знайдете тут. З недавніх пір у нас пішла мета IDO на Binance. Я думаю, всі бачили сейли по типу Bedrock, KiloEx, BubbleMap, Shell, що там наша Bit, лісти все і так далі. І багато хто бере займ на криптобіржі по типу Bybit, на тому самому Binance, на інших біржах беруть. Але проблема цих бірж заключається в тому, що в них дуже малий supply токенів, і як тільки його розгрібають, кредитна ставка доходить майже до 300-350% річних. Для прикладу, якщо ви берете 10 тисяч доларів займ і тримаєте цей займ один день, то при такій ставці ви віддасте майже 100 доларів просто-напросто за те, що ви взяли займ. Це досить таки багато, і DeFiLlama найкращий хелпер, який в цьому є. Листаємо трохи вниз, шукаємо вкладку Borrow АГРЕГАТОР, вибираємо Basic, вибираємо токен, який нам потрібно. Якщо ми беремо BNB-шки під Binance, ми вписуємо BNB і DeFiLlama нам показує найкраще, де ми можемо взяти. Найбезпечніше, звісно, що брати на Aave, якщо ви хоч трошечки вмієте користуватися криптовалютою і криптогаманцем. Переходимо в вкладку Degen і дивимося по кредитній ставці, де найкраще ми можемо взяти. Зараз бачимо, що якийсь Prime протокол, ставка всього 0,39. Зрозуміло, як буде наступний sale на Binance, ці ставки будуть рости, але в цілому я, наприклад, дуже часто беру на Venus, VENUS.IO, і ця ставка не перевищує там 5, 7, ну, інколи доходить до 10%. Але я думаю, ви зі мною погодитесь, що платити 10% річних і платити 350% річних – це досить таки суттєва різниця. Тому давайте зараз розповім про стратегію, яку використовую я для IDO. В першу чергу рекомендую вам створити повністю новий гаманець в крипті, без різниці, Rabby Wallet, MetaMask, OKX, щоб на ньому не було ніяких взаємодій з іншими сайтами. Робиться це для того, тому що коли ви підключаєте свій гаманець до якогось сайта, умовно, да, до того ж самого Aave, ви видаєте при якійсь взаємодії, ви видаєте певні перміти. Тобто, наприклад, permit на списання токенів, permit на approve токенів тощо.
І якщо цей сайт, не дай Бог, зламають, permit у вас він безкінечний, тобто він не видається там, наприклад, на день, тиждень, місяць. От, якщо сайт зламують, а цей permit висить, да, наприклад, давайте я вам покажу, як виглядають ці перміти. В Rabby Wallet це вкладка Approve. От умовно, по контрактам, ось це всі мої перміти. Якщо, наприклад, от бачимо, є мої одобрені активи, наприклад, PancakeSwap візьмемо. Бачимо, що в мене безлімітний permit на USDT, на SOLBBN, на ось ці всі токени. І дивіться, якщо, не дай Бог, Pancake буде взламаний, і в мене є безлімітний permit на USDT, якщо під час злому в мене будуть кошти в мережі BSC, да, тому що ми бачимо, це мережа BSC, то всі мої USDT, які в мене вже на гаманці, їх можуть просто-напросто здрейнити, забрати. Тому відкриваємо Rabby Wallet, натискаємо ось сюди, натискаємо правий верхній куточок, створюємо нову секретну фразу і використовуємо тільки ці гаманці. Також я рекомендую, якщо, наприклад, ви повзаємодіяли з сайтом і не хочете, щоб вас дрейнили, ви ці перміти можете відізвати. Натискаємо, вибираємо permit, натискаємо Revoke і відмінить по одному. Підписуємо транзакцію. Це, да, трошки коштує коштів. Бачимо, 10 центів у мене просять. Але я вважаю, що краще віддати 10 центів, чим, уявімо, наприклад, в мене лежало в мережі BSC. Зараз в мене там нічого, по-моєму, не лежить, якщо не помиляюсь. Да, в мене, ну, 18 доларів. Уявімо, якби в мене тут лежало не 18 доларів, а 18 тисяч доларів. Я думаю, всі зі мною погодяться, що краще потратити там 10 центів, да, і зекономити собі 17 тисяч доларів, чим потім думати, як їх відпрацювати назад. Йдемо далі. Якщо ми вже заговорили за Binance IDO, розповім про два сайти, яких вам вистачить за очі для того, щоб взяти займ і не платити Bybit конські відсотки. В першу чергу переходимо в вкладку Аккаунт і дивимось, щоб ось тут в активах, які ми будемо класти в Lend, тобто USDC або USDC, обов'язково була включена галочка Coverate. Якщо у вас не буде включена ця галочка, ви не зможете брати займ. Після цього переходимо в Core Pool, саплаємо свої стейбли. Да, бачимо, зараз ми можемо отримати 12,7 річних на USDT і 9,68 на USDC. Хочу сказати наперед, в принципі, якщо ви просто тримаєте гроші на біржі, ви також можете створити окремий гаманець і покласти сюди USDT, тому що, ну, 12% річних – це досить таки багато.
Якщо ви переживаєте про те, чи безпечно сюди класти, чи небезпечно, то ви можете побачити, що загальний supply зараз на Венусі в мережі, тільки в мережі BNB, 2,3 мільярда доларів. Тобто це досить таки багато, і для децентралізованої кредитної платформи, lending платформи, це дуже гарний показник, і він перевищує більшість бірж, Tier 2, Tier 3 бірж по supply. Окей, поклали ми свої стейбли під умовно 12%. Тепер нам потрібно зробити borrow. Бачимо, що зараз borrow 3%. Да? Взяти borrow ми можемо на 80% від supply. Зараз поговоримо про ліквідацію, буде трошечки скучно, але я, в принципі, рекомендую вам послухати, раз поймете, і більше ніяких питань стосовно ліквідації у вас не буде. Так, тепер, відповідно, як працює система ліквідації. Буду малювати схематично, думаю, зрозумієте. В займах завжди беруть участь два актива. Тобто актив, який ми саплаємо, і другий актив, який ми беремо в borrow. Зачасту ліквідація спрацьовує десь в діапазоні 95-98% в залежності від протоколу, де ми беремо. Тобто потрібно дивитись окремо. На Венусі, якщо не помиляюсь, ліквідація на 90... Давайте скажу точно, не видно, не побачимо. Да? Потрібно взяти займ. Якщо не помиляюсь, ліквідація на 95%. Суть не в цьому. Уявімо, що USDT, я саплаю USDT, да, так і підпишу USD, і беру взайм той самий BNB під Binance Sale. Наприклад, я саплаю, давайте уявімо, я саплаю, так, добавить текст, я саплаю 10 тисяч доларів. Відповідно, при TVL 80% я можу взяти BNB на суму 8 тисяч доларів. Пропоную для зручності розрахунків будемо рахувати, що 1 BNB у нас дорівнює, окремо давайте виведу, 1 BNB у нас дорівнює 500 доларів. Зрозуміло, що такого курсу зараз немає, але просто щоб ви розуміли. Так, BNB у нас дорівнює 500 доларів. І того на 8 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, я можу взяти 16 BNB. Це в мене TVL складе, тому що я взяв на 70%, відповідно, мій TVL зараз це 80. При ліквідації в 95 мені потрібно, щоб курс BNB виріс на 15%. Тобто 500 ми помножимо, 500 помножити на 15% це 75. Як тільки курс BNB досягне 575 доларів, то кредитний протокол, в нашому випадку Venus, почне ліквідувати мій supply. Тобто, що по факту вийде?
Протокол забере мої 10 тисяч доларів, але залишить мені 16 BNB по курсу 500, да, ми брали на 8 тисяч доларів, залишить мені 16 BNB і 16 множимо на 575, в мене залишиться всього 9200 доларів. Тобто втрати в такому випадку складуть в мене аж цілих мінус 800 доларів, що в принципі досить таки ну, велика сума з урахуванням того, що, скоріш за все, профіт по IDO не переб'є ці втрати, от, але я не втрачу повністю всі свої гроші. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про стратегію займ плюс шорт, да, там, в принципі, можна дуже, дуже сильніше прокатитися на втратах курсах і так далі. Тут в нас залишаються монетки. Відповідно, які в нас є варіанти для того, щоб нас не ліквідували? Варіант перший. Ми просто-напросто беремо і зменшуємо свій ТВЛ. Якщо в нас ТВЛ був 80%, да, ми можемо, наприклад, взяти замість 80 70%. Так, ми заморожимо трохи більше коштів, тобто вони не такі ефективні у нас, як були. От, але тоді для ліквідації нам потрібен рост BNB в 25%. 500 помножимо на 25, да, це 125, тобто 625, що в принципі вже досить таки нереально звучить. От. Також ми можемо засаплаїти. Якщо в нас було умовно 10 тисяч доларів, бачимо, що от курс летить, да, і так далі. Для того, щоб нас не ліквідувало, ми так само можемо, наприклад, збільшити наші 10 тисяч доларів і замість них вже зробити 12. Тоді, відповідно, відсоток ТВЛ також буде зменшуватись. В принципі, якось так, нічого складного в ліквідаціях немає, ми не перегибаємо, якщо, ну, точніше, нічого складного в займі активів між стейблом і, там, не знаю, будь-якою альтою, нічого складного немає. Якщо ми не перегибаємо з ТВЛ, да, тобто він у нас не летить в сторону ліквідації, то нічого страшного немає. Більш складна схема — це коли ми беремо два актива і жоден з них не є стейблом. Наприклад, давайте уявімо, я беру ETH, коротше, якось криво я малюю, але роль не граю. Я беру ETH в supply, да, підписуємо точечкою, осуждаю. <laughs> Canva. Підпишемо буковкою S, перепрошую, говорився. І беру в займ знову ж таки BNB. Якщо, наприклад, давайте тут займ буде ось так. Якщо, наприклад, курс ефіра почне падати, а курс BNB рости, то чим дужче падає курс мого ефіра, який я засаплаїв, тим сильніше буде виростати ТВЛ. Умовно, якщо я поклав 1000 доларів в ефірі, в курсі ефіра, давайте для зручності знову буде текст.
Наприклад, я поклав 1000 доларів в ефірі, курс ефіра 2000 доларів. Тобто я поклав 0,5 ефіра. Так, напишемо 0,5 ефіра. На 1000 доларів я взяв 800 BNB, на 800 доларів BNB. Відповідно, по нашому умовному курсу це трошки більше, ніж 1,5 BNB. Так, зараз 800 розділимо на 500, це у нас 1,6 BNB. Умовно. В Твіттері Віталік там виставляє знову якесь відео, і курс ефіра падає на 800 доларів. Відповідно, при ТВЛ я втратив 20% від вартості мого чистого актива. Відповідно, ТВЛ, навіть якщо курс BNB не виріс, стоїть на місці, уберемо це, курс BNB не виріс, мій ТВЛ уже летить на 20%, і якщо у мене він був 80%, тут я втратив 20% від чистої пози, відповідно, я ліквіднувся чисто на втраті ефіра. Тому найкраща стратегія, яку я використовую, яку я бачу, це стейбли плюс альта, якщо вона нам потрібна. В принципі, в цьому нічого складного немає. VENUS.IO вам вистачить цього за очі. Щас, секунду, корпул. У них зараз майже 300 тисяч токенів BNB в займі зараз і мільйон токенів BNB за саплаєм. 660 мільйонів, цього вистачає за очі. Дуже перевірено. От, також рекомендую придивлятися і до інших мереж, наприклад, той самий OBNB, ми також тут можемо брати займи. А також на Venus в непопулярних мережах, по типу от як Unichain, досить таки непогані відсотки на стейбли. Бачимо 6% на стейбли. По-моєму, ще в ZK-Sync також гарні ставки. Да, 6,85. От, тобто раджу просто подружитися з цим сайтом, і питання, де взяти BNB, на селі у вас відпаде раз і назавжди. Також, якщо ви думаєте, що займ — це єдине, що ви можете робити в DeFi або вложити в протоколи по типу Venus, от, свої активи, то ви дуже сильно помиляєтесь. DeFiLlama допомагає нам отримувати дуже круті відсотки. Натискаємо, переходимо сюди, вибираємо Pools, виставляємо фільтр по APY. Відповідно, бачимо, що це пули ліквідності. Нам найкращий варіант — це пул, якщо у нас є USDC, USDT. Бачимо APY. Да, на красиві циферки не дивимося, в першу чергу дивимося на TVL. По факту TVL це чим більше TVL, тим більш безпечніші наші активи. Стараємось заходити в пули ліквідності Stable Stable або Stable Ефір, або Stable BNB, тобто ті активи, які ми можемо відхеджувати. Також є long-short стратегії, які ми можемо розбирати. Для цього потрібно, давайте так.
Chain, господи. Ой, коротше, ладно, тут досить таки довго виставляти фільтри. Кому цікаво, можете подивитися вон short стратегії. По факту тут ми будемо фармити ставку фінансування. Також ми можемо фармити за допомогою pledge. Для тих, хто не зрозуміє, що таке pledge. По факту, це те ж саме, що на ф'ючерсах. На 1 долар ми можемо взяти більше доларів, але при депегу актива, який ми закладаємо, при маленькій волатильності навіть цього активу, ми вже ризикуємо. Тобто, умовно, якщо я на 1 долар беру 5 доларів, да, то якщо ось мій актив впав на 10%, то по факту я тут вже втрачаю 50%. В принципі, нічого складного немає. Також, якщо вже заговорили про левериджі, хочу вам розказати невеличкий лайфхак, я про нього писав на бекпеку. Ви можете тримати в портфоліо просто USDC, як я роблю, і в вкладці Lend перейти в вкладку Borrow і взяти з 10-м плечем трошки більше активів. Тобто в мене 3000 доларів, я взяв 25 тисяч доларів, на випадок, якщо чуть-чуть, то там USDC буде скакати. Хоча по факту це параноя, ну ладно. І відповідно я фармлю поінти так, наче я взяв займ 25 тисяч доларів, але по факту я вклав тільки 3 тисячі доларів. На бекпеку дуже круто працює ця стратегія, тому що ми по факту вложимо в Lend USDC і в Borrow також беремо USDC. І ну, ми ж розуміємо, якщо ми закладаємо USDC USDC, то ніяк ми втратити не можемо. Також є варіант USDT USDC, але я вам максимально його не рекомендую. Покажу знову ж таки на бекпекі. Графік USDT USDC, тижневий графік. Бачимо, у нас були проскальзування 17 числа, 24 числа, 10 числа, 17 числа. 10 числа ми падали майже в половину. Тому, умовно, якщо ви заклали там 1000 доларів в Lend, але взяли в займ 3000 USDC, то при ліквідації, по факту, <laughs> ви просто при такому депегу ви втрачали свою 1000 доларів на рівному місці. Тому ось такий от лайфхак раджу використовувати, рекомендую просто і профармлювати бекпек. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в нас є і стейблкоін пули. По факту це stable-stable, те, що я казав вам в звичайних пулах. Бачимо, можемо отримати досить такий величезний APY. Із цікавого, що у нас є. У нас є на Wombex BUSD, який ніхто не використовує, 80%, але маленький TVL, в принципі, трошечки страшнувато. Uniswap, в принципі, можна використати. Uniswap не заскамиться, USDC є USDC, це USDC SN. Так, USR, USDC також досить таки непогано, можна придивитися, але маленький TVL також враховуйте.
Із більш цікавого також, що тут можу ще вам Convex, в принципі, можу порекомендувати. Також рекомендую звернути вашу увагу на Pendle Finance. Для тих, хто не знає, це площадка, де я часто беру UT токени під казино, але це вже, мабуть, тема для наступного відео. Я зараз тримаю максимізував свій буст в Eternal, токен EUSDE. А зараз він у мене лежить під фіксований 2,47 з 3000 доларів на аккаунті, мені вже накапало 8 тисяч, 8 доларів. Ну, це не багато, але з урахуванням того, що я фармлю протокол, плюс отримую дохідність, досить таки непогано. І в цілому, якщо, наприклад, ми подивимось point маркети, так, ні, перепрошую, просто маркети, популярні, бачимо, ось у нас є Fixed APY, досить часто я використовую. Де у нас от є стейбли? Наприклад, Level ми можемо пофармити через PT токени 12% річних отримати. EUSDE це те, що фармлю я. Просто USDE на 7,8% річних, SE на досить таки ризиковано, але 33% річних, тобто, ну, досить багато цікавих ідей, куди можна пристроїти свої стейбли. Наостанок хочу вам розказати про лупінг, покажу на прикладі з Venus, знову ж таки, але досить часто великі лендинг платформи також його роблять. Наприклад, Chain, Unichain, врапнутий ефір, по факту це звичайний ефір. Коли ми його саплаємо, ми отримаємо 4,47% доходності. І коли ми беремо його в займ, ми також отримуємо пів відсотка додаткової дохідності. І того ми можемо на свій ефір отримати 5%. Але, як ми пам'ятаємо, ми можемо взяти 80% на наш актив. І того, по факту, ми можемо так його зациклити, це називається лупінг. І по факту ми беремо спочатку один ефір, потім добираємо 0,8 ефіра, це вже 1,8 ефіра, знову кладемо в supply 0,8, потім беремо 80% від 0,8, і так, по факту, з одного ефіра ми там розганяємо щось до, якщо не помиляюсь, до 2,5 чи навіть до 3 ефірів, на які ми отримаємо аж цілих 5% річних. По факту, дуже схоже на leverage, але в leverage ми використовуємо два різних активи, тут по факту один актив, на який ми знову ж таки отримуємо просто додаткову дохідність. Так само можемо і з USDC. Бачимо, ставка на USDC 6,1%, ставка на займ 4,9%. Тобто, по факту, 1,2% чистими при лупінгу ми будемо забирати собі. Рекомендую просто моніторити великі, великі крупні площадки по типу Venus, по типу Aave, по типу ZeroLend. Також можна придивитись до лендинг протоколів на Sui, на Aptos, там досить часто смачні відсотки. От, в цілому якось так.
Так, ну і наостанок хочу попросити вас про підписочку на мій YouTube канал, про підписочку на Telegram. Ми плавно потрошечки, потрошечки ростемо. Дуже радує, 450 підписників. От в квітні треба точно добити до 500 підписників, тому я вас вірю. Давайте рости разом.